Доброго дня, вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В цьому відео ми продовжуємо наш попередній урок по перевірці, отриманню та відправленню даних з форм сайтів на наш сервер. І давайте трішки ми згадаємо, чим ми займалися на попередньому уроці. В попередньому уроці у нас була зверстана та стилізована форма зворотнього зв'язку, і також ми написали ось такий скрипт, в якому ми отримаємо всі наші поля, вішаємо слухач події на нашу останню кнопочку, це кнопка тип Button, яка є надіслати лист, value має. Ми слухаємо подію кліка, отримаємо ми наші дані, визиваємо наші функції, які ми написали, перевіряємо дані на адекватність, готуємо масив перед відправкою на сервер і, звісно, відправляємо ми ці дані на сервер методом post, оцей об'єкт FormData і оцей файл, який ми вказали, адреса файла нашого обработчика. Отже, в цьому відео ми напишемо з вами скрипт, який буде перевіряти ці дані і відправляти e-mail листа. У нас скрипт буде поділятися на чотири етапи. Перший етап – перевірка даних, отримання. Другий етап – це фільтрація даних і третій етап, звісно, відправка листа. Отже, що нам потрібно зробити? Коли ми заповнюємо форму, наш JavaScript скрипт формує масив, так як ми написали, і відправляє на сервер. Ось цей масив в даному випадку ми бачимо. В першу чергу нам потрібно перевірити довжину нашого масива. У нас кількість елементів три, не більше, не має бути два, не має бути двадцять елементів, має бути лише три елементи з цими ключами. І не інакше, як інших даних не має бути. Отже, почнемо ми писати наш, нашу умову, і умова в нас поки що проста. Якщо кількість у нас пост дорівнює три, ставимо і, якщо існує у нас ключ поста, це наш ФІО, ім'я, фамілія по батькові. І також, якщо існує у нас ключ email, і якщо існує ключ message. Ми цю перевірку проходимо. І оскільки ми цю перевірку, якщо пройдемо, то давайте роздрукуємо наш масив і переконаємося в цьому, що дійсно все вірно працює. Звісно, раджу вам рухатися такими маленькими шажками. Так, у нас скрипт працює коректно, так як ми хочемо, і давайте ми перевіряти будемо наші дані. Перед тим, як перевіряти дані, нам потрібно сформувати наші змінні, в які ми покладемо довжину, тобто кількість символів наших всіх полів.
Е, так, fio length, е, скорочено ми нашу зміну називаємо, і в нас є така чудова функція, яка називається M B strlen, яка повертає кількість саме символів в наших змінних. І зразу вкажемо кодування, оскільки кодіровка може не задаватися по замовченню в налаштуваннях, то краще ми передамо її другим параметром. І також для всіх наших полів указуємо: для e-mail довжину отримаємо, і для текстового поля повідомлення також отримаємо довжину. І будемо ставити наші умови. Отже, умови, наскільки ми пам'ятаємо, повинні співпадати з нашим JavaScript скриптом. Ми ось будемо їх порівнювати. І якщо у нас поле ім'я менше двох символів, або поле ім'я більше тридцяти символів, далі ми пишемо для наступного поля для, для e-mail, якщо e-mail менше п'ятнадцяти символів або e-mail більше дев'яноста символів, то перевірка, звісно, не проходить. І для останнього поля, якщо довжина нашої, нашої змінної текстове повідомлення менше п'ятнадцяти або більше п'ятисот символів, то просто скрипт завершує свою роботу. Ми просто функцію викликаємо exit, тобто виходимо, скрипт далі не виконується, адже JavaScript, він перевіряє адекватно на наші дані. Якщо зловмишленник буде інші дані відправляти, то йому дальше, подальша робота скрипта зовсім не потрібна. І також ще не забуваємо перевірити поле e-mail не тільки на кількість символів, адже користувач чи зловмишленник, точніше, може відправити будь-яку біліберду, тому у нас є два способи більшої, більш детальної перевірки. Це за допомогою регулярки і за допомогою встроєної функції в P H P. Ну, звісно, я е, даю перевагу функціям, які встроєні в P H P. Вони ось е, мають фільтри, саме фільтруючий параметр, ось він. У нас е, можна, в принципі, перевірити на ціле число, і I P-адрес можна перевірити, е, наскільки я знаю, дату. Ну, тут багато фільтруючих параметрів, нам потрібен тільки цей фільтр Validate Email. І дана функція називається filterVar, яка приймає е, змінну і приймає наш е, параметр. Є е, фільтруючі параметри, є параметр валідації, тому давайте використаємо цю змінну і перевіримо, якщо вона false, наша змінна post e-mail не співпадає нашому фільтру валідації по e-mail, то, звісно, ми програму закінчуємо. Іначе ми просто роздрукуємо наш масив. Отже, перевіримо наші дані, напечатаємо Надрукуємо e-mail, більш-менш адекватні дані, і, звісно, ми перевірку проходимо з вами. Чудово. І тепер, оскільки всі перевірки ми пройшли, то ми просто будемо ці дані наші фільтрувати. Що ми можемо зробити? Ми можемо створити змінні наші і просто в першу чергу обрізати пробіли, пробільні символи зліва і справа. Далі ми можемо, наприклад, видалити всі H T M L і P H P теги з строки. Тому strip tags, вроді, да, функція називається, така, яка видаляє наші H T M L та P H P теги з наших строк. Отже, ми приймаємо F I O змінну, далі ми приймаємо наш e-mail і ми приймаємо наш меседж, тобто наше повідомлення. Чудово, дані ми прийняли, отфільтрували після валідації. Не перед валідацією потрібно дані фільтрувати, а іменно після валідації. Це дуже важливо для безпеки. І останнім штрихом це ми сформуємо наше повідомлення, яке ми будемо відправляти по e-mail нашому адміністратору. Ну, просто я змінно створю текст і надрукую, сформую повідомлення. Ось так виглядає наша змінна, як ви бачите, і давайте ми використаємо скрипт, який був мною раніше написаний. Звісно, ми поки що скрипт даний показувати не буду, ми про це поговоримо вже в наступних уроках. Отже, я підключаю даний скрипт, який відправляє e-mail по S T M P по авторизації, і також викликаємо дану функцію, в яку передаємо тему повідомлення і передаємо ми наш текст повідомлення. І, звісно, ми давайте огорнемо неї в умовний оператор і подивимося, якщо ця функція, тобто повідомлення успішно відправлене, то ми зробимо такі-то дії. Іначе ми зробимо такі-то дії. Ми просто сформуємо масив JSON і роздрукуємо його. Функція у нас називається JSON decode, я вам її покажу зараз. І тут є такий маленький нюанс, про який ми, звісно, зараз поговоримо з вами. Я просто виводжу результат роботи даної функції, передаємо ми першим параметром наш масив, і також буде в масиві два ключа. Це статус, наприклад, такий статус, не error, а success. Додамо. І другий ключ це буде текст чи response.
Тобто текст відповіді, ну або текст, чи успішна форма відправлена, чи неуспішно. Просто я з сайта, з нашої формочки скопіюю ці повідомлення. Це коли форма успішно відправлена і коли форма не відправлена у нас. Так. Тут ми напишемо статус error. Отже, пробуємо ми відправити наше повідомлення, подивимося, чи є помилки у нас на, в самому скрипту. І будемо їх вирішувати, якщо вони будуть. Так, у нас помилка є, це вісімнадцята строчка. Ага, я просто забув знак долара поставити, ми тут змінно неправильно, невірно підставили. Отже, пробуємо ще раз відправити наше повідомлення. Так, і ми бачимо наш JSON об'єкт, звісно. Отже, про який я нюанс хотів вам розповісти. Коли ми функцію JSON encode не передаємо ми параметр, то сервер тратить якби додаткові ресурси на те, щоб перекодувати кожен символ на такі от, на таку, на таку кодіровку. Ну, звісно, це, по-перше, тратяться ресурси сервера, сервер кодує символи, і, по-друге, сервер відправляє більшу кількість даних. Ну, звісно, це, це кодування підтримується більш старими браузерами, оскільки е, дуже старими браузерами мало хто користується, тому я націлююсь завжди на нові браузери. У нас є е, параметр flags, тобто ми флаги можемо передати. І давайте я покажу вам оцей ключ, який нас цікавить. Що він робить, цей ключ? Е, він просто заставляє сервер, заставляє нашу функцію не кодувати оці дані. Ось можете почитати. І давайте ми її укажемо просто як другим параметром сюди і сюди. Отже, тепер, що саме цікаво, відправляємо нашу форму, і дані будуть уже з сервера отримуватися в якби читаємому вигляді. Ось в даному випадку так. Ще одне, що нам залишилось зробити, оскільки дані в нас успішно відправляються. Як ми бачимо, скрипт наш працює, відправляє e-mail.
Ми маємо ці дані прийняти і також вивести повідомлення на наш сайт. Отже, це робиться досить просто. У нас тут приходить з сервера дані, ми їх в консолі печатаємо, але давайте ми маємо ці дані спочатку відпарсити, тобто наш JSON-об'єкт. Отже, створюємо ми змінну response. Ну, наприклад, так її назвемо, і у нас функція називається JSON parse. І передаємо ми нашу змінну дату. Отже, ми дані відпарсили і будемо формувати наше, наш H T M L якби, е, строчку. Створюємо змінну текст і просто скопіюємо наш. Ну, як, не будемо копіювати, лучше вручну напишемо тут елементарно просто. Хоча я все ж таки подивлюсь, назва класу у нас Contact Form Message. Хорошо, і ми будемо підставляти згідно відповіді наш клас, нашу назву. Отже, спочатку ми підставляємо наш статус, тобто class name буде називатися, і повідомлення, текст повідомлення будемо підставляти. Це в нас буде ключ, зараз ми подивимося, ключ у нас response, і ми просто його підставляємо. І тут я пропоную, можна в принципі підставити, якщо статус співпадає з нашими іменами класів, але давайте зробимо більш надійніше. Це просто напишемо нашу умову. Спочатку створимо змінну клас name, наприклад, class name, да? І наша умова буде виглядати дуже просто. Якщо у нас статус дорівнює, ну, наприклад, success, то це означатиме те, що повідомлення успішно відправлене, і ми в змінну class name покладемо значення ось таке. Наскільки пам'ятаю, наче так class name наш називається. Якщо що, то ми зараз в файлах стилей подивимося, підглянемо. І error.
Чудово, змінну className ми сформулювали і підставляємо її ось в дане місце. І також, використовуючи наш код, який я заготовив з попереднього урока, ми просто звертаємося до contact form і за допомогою цієї функції вставляємо в даний тег клас form, тобто в дану форму в самий початок наш, нашу змінну текст. І також її видаляємо через чотири секунди. І далі ми просто очищаємо наші поля, як ми зробили в попередньому уроці це. Отже, настав момент істини, будемо перевіряти нашу роботу. Так, відправляємо нашу формочку на наш сервер. Так, і в нас, на жаль, є помилка. Щось не так, давайте ми все ж таки роздрукуємо наш. Наче ми функцію неправильно написали. Так, ми неправильно дійсно написали функцію, тому це спричинило нашу помилку. І нам потрібно видалити ось ці два параграфи, що я і зараз зроблю, просто з нашого H T M L-кода. Чудово. Будемо перевіряти нашу форму і натискаємо «Надіслати лист», чекаємо, поки форма відправлена, і ми бачимо, що форма успішно відправлена з нашого сервера. Якщо ми, наприклад, допустимо якусь помилку, ну я штучно тут умову поміняю. Якщо не буде відправлена дана форма, то ми, звісно, будемо отримувати ось таку відповідь, яку ми з вами і написали раніше. Це те, що, від, що форма не відправлена на сервер. Ну, в принципі, урок завершений. Давайте ми подивимося наш e-mail лист, який ми надіслали з нашого сервера за допомогою авторизації через пошту. Звісно, ми про це поговоримо, про відправку e-mail листів поговоримо в наступному відео, адже це тема вже дійсно велика. Ось ми бачимо наше повідомлення, давайте я вам покажу. Ми його ось так зверстали.
І ми бачимо, що ми відправили кілька наших смс-ок мені на e-mail адресу з нашого сервера. І останнім штрихом, що хочеться якби код трішки зменшити, це наша умова. Дивіться, ми визиваємо три рази функцію isset. Три рази ставимо оператор і, але ми можемо зробити простіше. Ми просто можемо передати функцію isset приймає кілька параметрів, і вона одночасно може перевіряти на існування кілька наших змін або кілька ключів у наших масивах. Тому ми можемо просто написати ось таким способом, і код сильно скорочується. Це, звісно, ніяк не впливає на нашу роботу програмного кода. А і видалимо ми цей знак оклику з нашої умови. Отже, проводимо фінальну перевірку. Так, натискаємо відправку. Форма успішно відправлена. І ми бачимо, що код наш новий, більш оптимізований, дійсно працює, і форму ми отримали. Ну, в принципі, урок підходить до завершення. Ось такий в нас результат сьогодні вийшов. Дякую за увагу, за перегляд і сподіваюся, що у вас не буде ніяких питань з обробкою форм. Тобто все досить просто. Ми перевіряємо кілька, кількість полів, яка нам потрібна, ми перевіряємо на існування ключів масиву, ми беремо довжину кожного елементу масиву. Спочатку проходимося, дивимося на валідацію даних, чи довжина співпадає, чи дійсно користувач ввів e-mail адресу. Якщо це все вірно, то ми починаємо отримувати дані, тобто видаляти пробіли з, права, з правого і з лівого боку, видаляти наші теги, ну, простими словами, прибирати мусор і вже форматувати наше повідомлення і відправляти його на сервер. Тобто дивитися, якщо відправлено, то ми масив відправляємо успішного повідомлення. Якщо не відправлено, то ми, звісно, повідомляємо про помилку користувача. Ну, в принципі, це все. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.